Час новин на Дніпро ТВ. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Гучне затримання. Підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон доправлять до Львова для обрання запобіжного заходу. Безкоштовне навчання. У Дніпрі триває набір у школу водіїв електротранспорту. Пухнастики шукають родину. Дніпрянка тримає в себе вдома близько сотні котів. Ймовірного вбивцю Ірини Фаріон ідентифікували як В'ячеслава Зінченка дві тисячі шостого року народження. Такі дані містяться на сайті Асоціації футболу.
З ними також ведуться слідчі дії. За скоєння навмисного вбивства, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, фігурантам загрожує від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.
У Дніпрі продовжується набір до школи водіїв електротранспорту. Через повномасштабне вторгнення та мобілізацію водіїв не вистачає. На курсах побільшало жінок. Які умови, вимоги до кандидатів та як проходить навчання? Дивіться далі у сюжеті.
У Дніпрі стартувало навчання у школі водіїв електротранспорту. Курси безкоштовні і триватимуть три з половиною місяці. У групі навчаються близько п'ятнадцяти учнів, переважна більшість – жінки. Євгенія раніше працювала кондукторкою у Кам'янському та завжди мріяла стати водійкою трамвая. Дізнавшись про курси, жінка одразу подала заявку.
Взагалі дуже цікаво, якось от ці, там ті самі правила, як ми їх розбираємо, як нам їх пояснюють, якось це воно запам'ятовується легко. Це навіть розвиток, спілкування. Ну, було б непогано, якщо більше б людей приходило, і дівчат, жінки також.
Валерій – ветеран. Демобілізувався після поранення. Вирішив змінити фах через проблеми зі здоров'ям.
Я решил идти водителем трамвая.
Я вирішив навчитися на водія трамваю, тому що це більше сидяча робота. Вона більш цікава, ніж сидіти десь там, не знаю, вахтером. Поранених багато, з різними ушкодженнями. І, звичайно, та робота, яка була раніше, може вже не підходити за станом здоров'я.
Нині розпочалось навчання учнів з дванадцятого набору. Вимоги для кандидатів – вік від двадцяти одного року та проходження медичної комісії.
Взагалі навчання триває чотирнадцять тижнів, із них вісім тижнів ми проходимо теорію, За цей період вони повинні учні опанувати такі предмети, як правила дорожнього руху, будова трамвая, тролейбуса, охорона праці, правила експлуатації трамвая, тролейбуса, медичне забезпечення безпеки дорожнього руху, а також інші предмети.
Завершується навчання іспитом в сервісному центрі. Всі бажаючі будуть працевлаштовані.
Ми безкоштовно навчаємо людей і безкоштовно заохочуємо, скажімо так, до цієї роботи, до цієї соціально необхідної та важливої роботи, яка, звісно, що йде на користь місту та містянам. Після цієї групи ми вже, скажімо так, навчимо близько чотирьохсот осіб, і, звісно, це дуже велика потужна цифра.
Учням з інших міст надаються місця в гуртожитку. Також нараховується стипендія у розмірі понад вісім тисяч гривень та є можливість підробляти у депо. Зареєструватися на курси водіїв можна за телефонами або через онлайн-анкету. Євген Полторацький, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Міський голова Дніпра Борис Філатов підтвердив загибель у бою колишнього міського голови Умані Олександра Цебрія. Він опублікував у соціальних мережах відповідний допис. За його словами, засновник партії «Пропозиція» Олександр Цебрій загинув під час штурмових дій від важкого поранення на руках у побратимів. Далі цитата. «Все це, про що ми з тобою домовлялись, буде виконано, брате», написав Борис Філатов. Ворог атакував Нікопольщину артилерією і дронами «Камікадзе». Потерпали райцентр, Покровська, Мирівська, Марганецька, Червоногригорівська громади. Сталося кілька пожеж, пошкоджені понад півтора десятки приватних осель. Одна господарська споруда знищена, дев'ять понівечені. Побиті шиномонтаж, два десятки сонячних панелей, авто, газогони і лінії електропередач. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Російські окупанти намагаються просунутися на усіх напрямках. Тривають запеклі бої на Донеччині, Харківщині та у Запорізькій області. Чи вдасться ворогу прорвати фронт та наблизитись до Дніпра? Олександр Мірошничев збирав думки експертів.
Навесні дніпряни переймалися наближенням лінії фронту до області і міста. На ілюстративних картах, які поширювались у мережі, зображалась відстань від гарячих точок та окупованих територій. Авдіївка давно окупована, а росіяни наближаються до Торецька та Покровська. До магістралі Покровськ, Константинівка, Часів Яр лічені кілометри. Саме ця траса забезпечує логістику для зе ес у. Спека, графіки відключення електроенергії та зіпсовані продукти у холодильнику. Експерти говорять про зміщення акцентів на нагальні проблеми.
Все одно для дніпрян це десь далі, аніж саме Дніпро. Абсолютно прогнозовано. Люди, перш за все, реагують на те, що їм доставляє дискомфорт тут і зараз.
а не питання там зсуву фронту, скажімо, навіть якщо це відбувається в їхньому напрямку.
Втім, експерт переконаний, після вирішення проблем зі світлом піддаватися паніці дніпряни, як раніше, не будуть.
Направду, особливо у великих містах, десь почали забувати, що в нас війна, почали досить ефективно працювати системи П В О та ПРО, і одночасно почали працювати ресторани, почалися знову якісь там дискотеки. Цей дискомфорт нас всіх привів у реальність. Тому я думаю, що послід очікувати не паніки, не панічних настроїв, а саме то, що люди будуть більш вдячні нашим Збройним силам за те, що вони дають нам час.
В той самий час експерти запевняють, прямої загрози Дніпру з Донецької області наразі немає. Що стосується Запоріжжя, там ворог майже не просувається.
Все, на що вони можуть поки сподіватися з точки зору проведення якихось більш-менш широкомасштабних операцій, це, власне, ситуація в Запорізькій області, але знов-таки Україна до неї готова, і про це говорив головнокомандувач Збройних сил України буквально нещодавно в своєму інтерв'ю. І, в принципі, там поки що ми не бачимо якогось великого нагромадження російської армії для того, щоб проводити саме такі наступальні операції.
Однак до наступу окупантів треба готуватися.
Та інформація, ну, яка мені відома, вона говорить про те, що ситуація з фортифікаціями, в принципі, покращилася, будуються фортифікації там другої, третьої лінії, і їх ключовий, ну, ключовий напрям якраз цих фортифікацій, він е, замикається на великих містах, ну, з приводу того ж Дніпра.
Незважаючи на відсутність прямої загрози наступу найближчим часом, Дніпро все ще піддається ракетним обстрілам та атакам дронами. Олександр Мірошничев, Дніпро ТВ.
Херсонські кавуни та баштанні з незламної Нікопольщини. Які вони – солодкі та соковиті, чи поки недозрілі і дорогі? На найбільший ринок Дніпра відправився мій колега Сергій Скрипник і поспілкувався з продавцями і покупцями.
Спека у червні та на початку липня призвела до того, що смугасті дозріли раніше, ніж у минулі роки. На найбільшому дніпровському ринку повно кавунів з півдня України та Дніпропетровщини.
Є нікопольські маленькі, А є херсонські з області.
Продавець у захваті говорить, цього літа кавуни дуже солодкі.
Минулого року таких кавунів не було, цього року взагалі супер.
Торговці діляться з покупцями лайфхаками, як обрати найсмачніший та стиглий кавун.
Коли йде смуга, вона має бути відкритою, як сітка. А якщо вона тоненька і тут полоса біла, значить, він зелений. Коли смуга відкривається, як сітка відкривається, значить, він стиглий. Кавун коштує вісімнадцять гривень за кілограм.
В середньому один кавун затягує на...
У середньому кавун затягує на вісімдесят-сто, залежно від розміру.
На іншій точці середня ціна вища.
Є двісті двадцять — двісті п'ятдесят гривень, а є від дев'яноста до ста двадцяти гривень.
Люди беруть, да?
Беруть, слава Богу, кавуни хороші.
Ціни різняться, втім у кожного продавця є свої постійні клієнти. Як ви обираєте? Можливо, за стільки років ви вже там по слуху чи по смаку вам дають спробувати?
У мене більш довіра до продавця. От. Якщо бреше, то ну, це на його совість. Ну і все, я йому довіряю. Вони наші брешуть чаще. <laughs> Знімаєш? Куштуйте.
Куштувати?
А як же?
<laughs> А ви куштували, вам давали спробувати?
А як же? Я на базарі ніколи не куштую.
Не, не куштуєте? Дуже насичений, дуже такий соковитий, да.
Так, так. І соковитий, соковитий, так.
Дуже. До речі, це мій перший арбуз цього сезону, ну він дуже смачний.
Ну, треба чекати результатів тепер.
<laughs> Насичено червоні, солодкі та соковиті – справжні українські кавуни. Хоча минулоріч багато кавунів були привезені з-за кордону.
Минулого року я їх не брала взагалі, а цього року брали. Ми з Блакитних озер їхали і там купували. Смачні, ми купували по п'ятнадцять, недорого.
Отже, сезон кавунів офіційно можна назвати відкритим. Дніпряни задоволені великим асортиментом, продавці радіють українському товару. Сергій Скрипник, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.
Котобудинок. Дніпрянка Юлія з початку повномасштабної війни організувала у себе вдома притулок для котів. Все починалося з декількох кошенят, яких їй привозили військові. Нині в неї близько сотні хвостиків, які потребують турботи та уваги. Як жінка справляється, розкаже Дар'я Лисенко.
Це наше найбільше котоприміщення. Тут своїми руками зроблена для них така велика лазійка. Тут вони можуть точити кіхтики, тут у них все м'яке. Вони можуть тут спати, гратися. Тому що весь час постійно їм треба купувати переноски, дряпалки. Але, як показує практика, ось такої дряпалки вистачає на місяць від сили.
Тому довелося облаштувати так, щоб їм було зручно і де погратися, і де полежати можна було.
У котомами Юлії наразі проживають близько сотні котиків. У кожного пухнастика своя історія.
Це Масік. Разом із Яріком я забрала їх у минулому червні. Це були мої перші кошенятка від Зе Се У. Тоді до мене вперше звернулися наші солдати і попросили забрати маленьких двох кошеняток.
Руді, білі, чорні та різнокольорові комочки щастя. У домі Юлії у всіх кімнатах є коти, інакше не виходить.
Повномасштабна почалась, я тоді проживала в районі Донецького шосе. Люди виїздили, а тварин тоді було дуже багато, там особливо собак безпритульних, ті, котрі вже живуть багато років. І почали з'являтися котики на вулиці. І картина, коли голодне кошеня в смітнику шукає їжу, а це кошеня розриває собак, я просто не змогла на це дивитись. Я брала по одному, по два, якось їх лікувати хотіла і прилаштовувати.
Потім котомама вирішила давати оголошення у різні соцмережі та просила про допомогу.
Я закликала людей, давайте разом будемо їх годувати, стерилізувати, щоб не, ну, вони не плодились, тому що чим їх більше, на це страшніше дивитися. Люди це сприйняли по-своєму, що Юля може приймати цих тварин. Ну, думаю, ну візьму я там одне, два, ну що станеться? Потім їх двадцять, тридцять, сорок. І зараз те, що маємо, те маємо.
Юлія не розуміє, коли господарі викидають улюбленців на вулицю.
Якщо ви берете тварину, це не іграшка, це повноправний член родини. Ви повинні лікувати, піклуватися, а не просто ну, поїду, спихну волонтера.
Зазвичай до притулку привозять маленьких кошенят або вагітних тваринок. Втім, бувають і кричущі випадки, коли люди вдаються до шантажу.
Дзвінок. Або ви забираєте кішку, або я її добиваю. Я вже намагалася скинути її з балкону. Спочатку я не могла, тому що дійсно було ні- нікуди, були великі борги в лікарні. Але потім, коли вона вже подзвонила і сказала, що я не жартую, я реально її вб'ю, я забрала.
Умка була у дуже поганому стані, але зараз вона йде на поправку та чекає на нову родину. Знайти господарів не так вже й легко. Бувають різні історії.
Мене привели додому, мені показали умови, в яких буде жити кішка. Я кажу, я своїх тварин стерилізую по чотириста гривень. Давайте і цю. Юля, дякую, ми самі за це не хвилюйся. І ми постійно тримали зв'язок. Тут в один чудовий день така смс сльозлива. Юля, вибач, що так трапилося. Кішка від нашого котика погуляла, а ми вимушені поїхати.
Підопічних у Юлії все більшає, але бажаючих забрати собі котиків меншає.
Це одне з маленьких кошеняток, її звати Діпсі, це дівчинка. Історія цих кошенят гуляла по всьому Фейсбуку. Десь півтори тижні тому одна жінка виклала публікацію про те, що в підвалі жила кішка, народила кошенят. Цю кішку розірвала собака, кошенятка залишились самі. Кошенята були дуже-дуже дикі, там їх ловило декілька людей, вони просто роздерли руки, вони були дуже зашугані.
Дзвонили багатьом, але вийшло так, що вони опинились в мене.
Кожен котик здоровий, в них є всі необхідні щеплення. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. У п'ятницю двадцять шостого липня в столиці Франції Парижі стартують тридцять треті літні Олімпійські ігри, в яких попри війну візьме участь збірна України, яка буде представлена сто сорока спортсменами у двадцяти шести видах спорту. Напередодні змагань президент України Володимир Зеленський відзначив важливість присутності нашої держави на Олімпіаді та подякував за недопуск Росії до ігор.
Це вже досягнення українців, що у час такої війни і повномасштабного російського терору ми все ж підготувались, ми все ж беремо участь в Олімпіаді, наш прапор, український гімн будуть у Франції на рівних з усіма націями, які поважають життя, які поважають принципи олімпізму. Я дякую всім, хто допомагає Україні берегти якнайбільше елементів нормального життя, попри все. Дякую всім, хто захистив принципи олімпізму від спотворення і не допустив прапорів на Олімпіаді та участі держави-терориста. Путін робить так, що єдиний російський спорт сьогодні – це вбивство людей. І світ ніколи не буде толерувати це. Росія повинна програти у війні, програти у терорі. Тоді виграє життя. Все для цього робимо. Слава Україні!
Тим часом бронзова призерка Олімпіади в Токіо з тенісу в одиночному розряді Еліна Світоліна буде прапороносцем України на церемонії відкриття ігор в Парижі.
На жаль, російські орки кабом, керованою авіаційною бомбою, зруйнували у Харкові будинок бізнесмена, волонтера та колишнього спонсора Еліни Світоліної Юрія Сапронова. Все ок, усі живі, є легко поранені. Дякую за дзвінки та слова підтримки. Руйнацій багато, дуже. Це мій будинок. Пряме влучання КАБ. Шукаю кішок, п'ять із шести знайшов. Х вам, а не я, гемдоне. Я тут, Харків, це мій дім. Я не поїду, написав він у Фейсбук. І звідти, з Харкова, на Олімпійські ігри в Парижі через турнір Євро дві тисячі двадцять чотири з футболу поїхала трибуна зруйнованого російською ракетою стадіону «Сонячний». За місяць на змаганнях у Німеччині її відвідали десятки тисяч людей, зокрема президентка Бундестагу Бербель Бас. А ще про трибуну вийшло понад п'ятсот п'ятдесят публікацій у топових світових медіа The New York Times, сі ен ен, Sky News, Der Spiegel. Натомість чотирнадцята команда за підсумками минулого сезону чемпіонату німецької Бундесліги Мюнхенгладбахська Борусія передала п'ятдесят тисяч євро на відбудову дитячої лікарні «Охматдит» у Києві, яка постраждала від ракетного обстрілу росіян і таким чином стала першим закордонним клубом, який публічно допоміг клініці. Колишнього президента Національного олімпійського комітету України Сергія Бубку на сто сорок другій сесії Міжнародного олімпійського комітету було переобрано серед п'ятнадцяти чинних членів, де і нинішній очільник організації Томас Бах, до Міжнародного олімпійського комітету на новий восьмирічний термін. Вперше Бубка був обраний членом МОК у дві тисячі восьмому році. Майбутня каденція стане для нього вже третьою. Міжнародний олімпійський комітет ухвалив рішення про проведення у дві тисячі двадцять п'ятому році в Саудівській Аравії кіберспортивних олімпійських ігор, після чого він приступить до розробки деталей кіберспортивного турніру, включаючи вибір локацій, дати проведення, кваліфікаційні критерії та систему нагородження. До співпраці будуть залучені міжнародні федерації, які вже мають досвід у цифрових версіях своїх дисциплін і розглядаються для включення в олімпійську програму з кіберспорту. Баскетбольний клуб Слобожанського «Прометея» повідомив про підписання контракту з українським форвардом Іллею Кабацюрою, який минулий сезон провів в Івано-Франківському Прикарпатті Говерлі, де в тридцяти іграх чемпіонату набирав тринадцять цілих чотири десятих очка, робив шість підбирань і віддавав партнерам одну цілу сім десятих передачі. Це третє підписання «Прометея» перед поверненням до Суперліги. Раніше клуб зі Слобожанського оголосив про підписання Сергія Старцева та Кирила Марченка. Троє вихованців Дніпропетровського водного поло Валерій Ботнар, Олексій Колповський та Олег Курбатов в складі збірної України стали чемпіонами Європи серед ветеранів у категорії шістдесят плюс, змагання якого завершилися у Сербії. Дніпровець Валерій Ботнар разом з іншими двома вихованцями водного поло ще того Дніпропетровська Олексієм Колповським та Олегом Курбатовим у складі збірної України стали чемпіонами Європи серед ветеранів у категорії шістдесят плюс, змагання якого завершилися у Сербії. Півстоліття тому він у десятирічному віці потрапив у першу групу, що її набрав тоді ще молодий наставник, а згодом заслужений тренер України Геннадій Фоміченко, який розпочав працювати вже з досвідченими колегами тезками Вікторами Тереховим та Івановим. Свого часу Валерій Дмитрович встиг пограти за рідний Дніпро, потім були Львівське і Київське «Динамо», збірна України. Далі життя склалося так, що до професійних занять улюбленим видом спорту довелося повернутися через п'ять років. На найвищому рівні вдалося пограти і його нинішнім партнерам по ветеранській національній команді. Олексій Колповський багато років захищав кольори харківського «Локомотиву» і збірної України. До неї входив і Олег Курбатов, але вже у якості гравця київського «Динамо». Він вступив до одного з столичних вузів і понині мешкає в Києві. Втім, всі троє ось вже майже два десятиліття постійно перетинаються у лавах збірної України з водного поло, з якої за цей проміжок часу встигли стати чемпіонами світу і триразовими Європи.
Эти ребята, был первый набор нашего э, заслуженного тренера Фомиченко Геннадия Дмитриевича, который много времени э, проработал тренером, поднимал, развивал водное поло в Днепропетровске. И э, потом много времени э, был директором этой школы. Э, Поэтому э, как бы радостно, что вот первый набор, который он сделал, сохранился, и они все-таки показали, что э, время, которое им уделялось, и э, силы тренеров и руководства не пропали даром.
Що стосується завоювання крайніх золотих медалей чемпіонів Європи у Сербії, то збірна України, здолавши почергово ровесників з Фінляндії п'ятнадцять вісім та Угорщини дванадцять п'ять і тактично свідомо дев'ять одинадцять поступилася Іспанії, де можна було, не напружуючись, програти з різницею не більше ніж у шість м'ячів, щоб таким чином зберегти сили на фінальний поєдинок, в якому наша національна команда знову зійшлася зі своїм одвічним суперником угорськими однолітками. Так сталося, що співвітчизник останніх був одним з арбітрів вирішального матчу і, звісно, його суддівство було упередженим по відношенню до українців, які не дивно, що горіли спочатку протягом трьох періодів зустрічі.
Проигрывая по ходу матча три ноль, судил нас один из двух судей, судил венгерский судья. Ну, мягко скажем, он э, был не на нашей стороне. Поэтому были очень частые удаления, незаслуженные, с нашей точки зрения, конечно. Вот. Ну, как-то так потихоньку-потихоньку, наверное, на опыте, скорее всего. Тут уже, наверное, чуть-чуть и мастерство все-таки. С годами оно вроде как и не пропадает. Ну, потихоньку их догнали, а потом переломили ход э, поединка в свою сторону, а там уже зубами держались. Очень хотели поднять флаг Украины над головой. Ну, что ж и получилось.
За те, що вийшло, а саме збірна України стала чемпіоном Європи з водного поло у віковій категорії шістдесят плюс, вона була удостоєна золотих нагород. А після його завершення Валерій Дмитрович знову повернувся до звичних тренувань, які відвідує двічі на тиждень. В них він не тільки бере участь як досвідчений партнер-наставник на рівні з молодими ватерполістами, але і разом з ними за відсутності команди у Дніпрі грає в чемпіонаті України за клуби інших міст, чим постійно тримає себе у формі, яка стане йому у нагоді, щоб вже незабаром підкорити нову чергову світову чи європейську вершини серед ровесників.
І на завершення про маячню за поребриком світовий чемпіонат по, по огірковому хрускоту. Подібне божевілля, якщо не повне марення, відбувається в Росії після того, як її виконали з Олімпійських ігор, і вона використовує різні методи, щоб привернути увагу своїх громадян до спортивних подій всередині країни. І на болотах знову пробили чергове дно у Кіровській області у рамках традиційного фестивалю «Істобенський огірок». Під такою назвою відбудеться турнір по огірковому хрускоту, у якому, окрім росіян, господарів, участь візьмуть Бангладеш, Гаїті, Гана, Єгипет, Індія, Китай, Сенегал, Сирія, Судан, Таджикистан, Узбекистан. Учасники відповідно до правил і регламенту при технічному контролі відкушують огірок, а звук, що отримується, реєструється у цифровому вигляді вимірювальним мікрофоном. Напевно, за такі чемпіонати борються громадяни країни, яка потроху позбувається цивілізації. Якщо ти маєш паспорт Р Ф, то тобі заборонено дивитися і брати участь в Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири, натомість тримай аналог – чемпіонат з огірками в роті. Ця країна вже давно зійшла з розуму, тому, на, тому несіть нову. Дуже шкода, що наша держава отримала такого сусіда. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.